Мій тренер сказав мені: починай бити по корпусу частіше. А Кроуфорд постійно казав мені: не завдавай лише одного удару, завдавай два удари. Тож я прислухався до обох, реалізував це, поєднавши. На прес-конференції на зважуванні з Берінчиком все було напружено, але в ринзі ти був спокійним. Я боєць, який багато пережив у житті. Знаєш, я загубив себе, потім знайшов себе знову. Я казав вам тисячу разів, що був у виправному закладі. Я пройшов через важкі випробовування ще до того, як потрапив на цю велику арену. Тепер, коли я тут, я знаю, як себе поводити. І я завжди кажу, все, що відбувається в ринзі, це суто бізнес. Я сьогодні просто зробив свою справу. Як це мати пояс чемпіона? Це все для мене, я чемпіон світу, тепер мені ніхто нічого не скаже. Я тринадцять нуль з нокаутами. Більше половини моїх боїв нокаути. Я чемпіон, я можу бити, чуєте мене? Я можу бити як в голову, так і в корпус, ти впадеш в будь-якому разі.